Це одна з найвідвідуваніших віскі-курень у Шотландії, а їх тут більше 150. Вона така популярна не тому, що тут виготовляють якесь особливе віскі, хоча й надзвичайно мальовнича. Основна заслуга в розташуванні. Це маленьке шотландське максимально автентичне село, від краси якого перехоплює подих, і я обов'язково вам його ближчим часом покажу, тож не пропустіть. Крім того, віскі-курня Blair Athol ще й одна з найстаріших діючих у Шотландії, працює тут з 1798 року. Атмосфера тут варта того, щоб приїхати і побачити цю локацію на власні очі, навіть якщо не п'єш віскі. Бо крім міцного напою в магазині можна купити усіляку сувенірну продукцію. Тут є і гарно ілюстровані книги, і свічки з приємними ароматами, і мерчований одяг. А поціновувачі, не відходячи від каси в буквальному сенсі цього слова, можуть продегустувати ексклюзивні види віскі, що виготовляють на цій дистилері. Також для усіх охочих тут проводять регулярні екскурсії, де показують увесь процес виготовлення напою. А в кінці на екскурсантів чекає дегустація. У кожного шотландського віскі є свій, так би мовити, фірмовий смак. На цій дистилері його напою дає вода з джерела Allt Dha, яка протікає через торф'яні ґрунти та граніт. А вам сподобалася атмосфера віскі-курні?